Більше про ситуацію в Покровську на Донеччині дізнаємось від командира батальйону безпілотних систем шістдесят восьмої окремої єгерської бригади на позивний «Лютий». Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, якою була ситуація в зоні відповідальності ваших підрозділів у Покровську, на його околицях? З чим доводилося мати справу вашим бійцям?
Та ситуація вже тривалий час тут понад складна, хаотичні переміщення противника, які накопичуються в місті, намагаються закріпитися десь, але це більше схоже таке на диверсійно-розвідувальну роботу, і вони не мають нормальних порядків, але в будь-якому випадку ускладнюють нам всі логістичні шляхи своїм переміщенням і виникають в різних місцях.
Угу.
Це більш хаотичне їхнє переміщення.
Ми бачимо офіційну інформацію про спроби масованих штурмів на Покровському напрямку. Скажіть, у зоні вашої відповідальності, як справи саме виглядають ці спроби російських штурмів? Чи вони є і яка взагалі активність російських військових?
Так, вони шукають шпарини, куди вони можуть заїхати масово і накопичитись у місті, користуються погодніми умовами, туманом, опадами, коли Б П Л А не може працювати, виявляти, і вони шукають ці місця. Потім, звичайно, ми знаходимо протидію різними засобами, там зупиняємо. Був випадок, коли вони там один день намагалися, знайшли спосіб заїхати декілька одиниць там противника. На наступний день вони знову ж туди намагалися, ми вже успішно замінували, внаслідок чого вони зупинилися і намагалися там розміновувати, і поки вони стояли, то за допомогою еф пі ві-дронів і не тільки, і тяжких бомберів були знищено декілька одиниць техніки. Тому ми намагаємося присікати, але все одно в будь-якому випадку противник постійно накопичується в місті.
Так, а до речі, чи важко вашим операторам безпілотників, як ударних, так і розвідувальних, виявляти ці ворожі цілі в умовах вуличних боїв, в умовах забудованої території?
Звичайно, дуже складно. Найбільш складне то, що погодні умови зараз якраз такі осінні і дуже багато туману, дуже погано, багато умов поганої видимості. І коли реально ми не можемо дронами бачити, де противник знаходиться, де він переміщується, і це дуже великі складність, складнощі.
А, окрім погодних умов, взагалі, як часто російські військові ховають цілі свої, наскільки складно вам їх знаходити? Тобто, де вони ховаються найчастіше?
Ну, по-різному. Вони і маскуються. Саме, саме, напевно, що складне, це те, що вони маскуються під цивільним населенням. Вони вже тривалий час і переодягаються, і отримують вказівку, і дуже складно виявляти насправді противника. Інколи навіть буває таке, коли ти вже зможеш ідентифікувати противника вже після стрілецького бою, тому що цивільні там, ну, не будуть відкривати вогонь по нашим там підрозділам і тому подібне.
Угу.
Тому а техніку вони так само успішно маскують, намагаються там такими мангалами. Інколи на нашу, в нашу смугу виїжджала така техніка, яку ми навіть не могли зрозуміти, що це за техніка рухається, тому що мангал був зашитий настільки так е, щільно, що ну, неможливо навіть ідентифікувати.
Угу. Угу. І вони з цією технікою намагаються в саме місто в'їхати, так?
Ну так, сьогодні ось навіть вранці там уже хлопці вже влучали по танку, відпрацьовували. Зараз будуть допрацьовувати, знайдуть. З технікою їм не так легко пересуватися. На сьогоднішній день вони вже давно залишили ці справи, коли там по шістнадцять, по двадцять одиниць техніки одночасно заїжджало, тому що техніку важко сховати і від нас, і ми її все одно знайдемо і спалимо.
А ми продовжуємо нашу розмову з командиром батальйону безпілотних систем шістдесят восьмої окремої єгерської бригади на позивний «Лютий». Скажіть, будь ласка, якщо говорити про логістику, за яких взагалі умов вам зараз доводиться її налагоджувати, і яка в цілому ситуація з логістикою на Покровському напрямку, в Покровську?
Противник дуже багато натягнув сюди своїх кращих екіпажів, і дуже багато хто проти нас працює. І інтенсивність ворожих Б П Л А настільки велика, що інколи заїхати просто неможливо. І це така, як кажуть, кіл-зона понад десять-п'ятнадцять кілометрів до лінії бойового зіткнення. І доводиться долати цю відстань пішим порядком, і це дуже ускладнює роботу взагалі. Але, ну і ще крім того, звичайно, осіння пора року, коли посадки і дерева вже оголяють свої, якби, і дуже гарно проглядається, і тому дуже важко переміщуватися. І крім того, ще й додатково донецька земля, і зараз опади, і коли реально гарно впаде дощ, то заїхати доволі складно. Але ми все одно в будь-якому випадку пересуваємося, хоч би це складно як би не було. Рухаємося за допомогою наземних роботизованих комплексів, провізію, там, Ставимо на ен ер ка і намагаємося доставляти до наших порядків таким чином. Тому що техніки, от ви бачите, дуже багато знищено, дуже багато спалено, тому що дуже багато ворожого Б П Л А.
Так, і зайве підтвердження цьому і якраз відео, яке на сторінках єгерської бригади публікуються зі знищенням ворожих цілей, як важкої техніки, так і піхоти, які вдалося інфільтруватися і потрапити до Покровська. Скажіть, будь ласка, який ресурс на це потрібен? Чи чого найбільше зараз потребують ваші підрозділи? Можливо, є актуальні збори, до яких би могли долучитися ми і наші глядачі?
Звичайно, підтримуйте Збройні сили. Дуже багато актуальних зборів. Це і в нашій шістдесят восьмій єгерській бригаді завжди можна підтримати. І можна, зокрема, підрозділ Шершні Довбуша завжди на нашому каналі, там в Телеграмі або в інших є актуальні збори, на які ми збираємо. І завдяки підтримки українського народу ми ось недавно придбали п'ять ен ер ка, автомобіль і навіть самокати, коли це дозволяли погодні умови, тому що велика відстань і електросамокатами найзручніше пересуватися через паса по посадкам, тому збори завжди актуальні. А також зараз великий хочемо зробити упор на оптоволоконні дрони, тому що оптоволоконним дроном не потрібен радіогоризонт, і ми можемо в умовах поганої видимості якомога нижче до землі летіти для того, щоб зорієнтуватися в місцевості і вразити противника.
Угу.
І ми закликаємо наших глядачів підтримувати Збройні Сили України, долучатися до зборів актуальних на сторінках шістдесят восьмої, зокрема, окремої єгерської бригади.
І наскільки я розумію, що і доєднатися можна до ваших підрозділів, так, рекрутинг триває до єгерської бригади?
Звичайно, нам дуже необхідні для мого підрозділу батальйону безпілотних систем дуже потрібні люди, які хочуть навчитися літати, керувати засобами. При бажанні це не так складно і бути ефективним, тому що війна не зупиняється. Ми маємо боротися і маємо зупиняти цю агресію. Ворог тільки накопичує застосування свої масштабні по цивільному населенню, і це просто не зупиниться. І чекать, ну, на жаль, чекати смерті десь в тилу, ми повинні тільки силою зупиняти ворога.
Так, зважаючи на ті обстріли, які зараз теж фіксуються у тилових містах, розуміємо, звідки йде ця загроза. І дуже дякуємо за те, що ви і ваші побратими, посестри боретеся з нею у самому Покровську. Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Це був командир батальйону безпілотних систем шістдесят восьмої єгерської бригади на позивний «Лютий». Розказав про те, як зараз ведуться бої у самому Покровську, на околицях, як вдається відбивати ці атаки.